Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець і з вами телеканал Н1. В ефірі «Добрі новини Житомирщини». Підсумки тижня. Житомирська соціальна кухня вже видала близько 187 тисяч обідів для ВПО і почала працювати в інших громадах. Соціальна кухня від БФ «Карітас Спес» – проєкт, що працює вже понад 2 роки. Проєкт розширився і почав видавати обіди не тільки в Житомирі, а й в інших громадах області раз на тиждень. Проте до таких обідів часто додають пакунки продуктів, щоб люди могли приготувати власноруч. На Житомирщині 20 ветеранів або членів їх родин подали заяви для отримання пільг на житлово-комунальні послуги у ході експериментального проєкту Пенсійного фонду України та Міністерства у справах ветеранів війни. Четверо з них уже отримали пільги, решта очікують розгляду. Проєкт діє з травня 2024 року і передбачає можливість подати таку заяву дистанційно через особистий кабінет ветерана на сайті Пенсійного фонду України. Така ж можливість передбачається для членів родини ветерана. Окрім того, вони можуть подати таку заявку особисто. У Житомирі відкриють лабіринт медіаграмотності. З 10 серпня у Житомирі працюватиме лабіринт медіаграмотності «Не вір, перевір». Перший та єдиний в Україні проєкт такого формату, що допомагає підвищити стійкість до дезінформації та пропаганди. В умовах повномасштабної війни це особливо актуально. Лабіринт – це мобільна конструкція з 12 кімнат, кожна з яких присвячена окремій темі: інформаційний шум, клікбейт, маніпуляції, пропаганда, тролі та боти, стереотипи та популізм. Міжнародні партнери провели для поліцейських Житомирщини тренінг з протимінної безпеки. Триденний навчальний курс для зацікавлених фахівців провели представники програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, інструктори з протимінної діяльності Естонії та поліцейські Литви. Учасники обмінялись досвідом дистанційного та напівдистанційного знешкодження вибухонебезпечних предметів. Зокрема, українські спеціалісти удосконалили знання та навички використання наборів для гуманітарного розмінування. На практичних заняттях були відпрацьовані алгоритми дій вибухотехніків в умовно змодельованих ситуаціях розмінування транспортних засобів і приміщень, а також знешкодження вибухонебезпечних предметів на відкритій місцевості.
У Житомирській області освітні заклади отримали майже 11 тисяч ноутбуків для вчителів. Техніку передали благодійники у межах акції «Ноутбук кожному вчителю». Освітні заклади Житомирської області активно впроваджують інновації, що значно покращують навчальний процес та забезпечують доступ до сучасних технологій для всіх учасників освітнього процесу. Однією з найважливіших змін стало впровадження електронних журналів у 100% шкіл області. Це нововведення робить освітній процес прозорим та зрозумілим, дозволяючи учителям, учням і батькам легко орієнтуватися в навчальних планах, матеріалах уроків, розкладі та оцінках, які відображаються в електронному щоденнику. Житомир отримав 56,5 мільйонів гривень з державного бюджету на купівлю житла для 30 родин ветеранів. Заступник міського голови Олег Смаль 2 серпня розповів, що кошти на придбання житла родини військових отримують цього місяця. До кінця року планується надати компенсації на придбання житла 73 сім'ям військовим. Це кошти, які родина-отримувач зможе спрямувати на придбання квартири чи будинку. Суми різняться в залежності від складу сім'ї. Вже в серпні кошти отримують 30 з них. Каноїстки Людмила Лузан і Анастасія Рибачок, що представляє Житомирщину, зійшли на подіум Олімпіади 2024 з веслування на двійках. Виграли срібло на дистанції 500 метрів. Стартувавши на другій доріжці, синьо-жовті були поза першою п'ятіркою лідерок. Екватор дистанції 250 метрів. Українки перетинали шостими. До п'ятірки Лузан і Рибачок заїхали на другій половині дистанції, а згодом перед самим фінішом спринтували до другого місця на подіумі. Дякуємо за характер та вітаємо наших чемпіонок. Нагадуємо, що в ефірі був телеканал Н1 з добрими новинами Житомирщини.